Хвалили Путіна і підтримували окупантів. Чотирьом буковинцям повідомили про підозри. СБУ викрила чотирьох жителів Чернівецької області, які публічно заперечували збройну агресію РФ проти України. Під час системної роботи з виявлення і нейтралізації діяльності інтернет-агітаторів, які ведуть інформаційно-підривну діяльність проти України, кіберфахівці з'ясували, що четверо мешканців різних частин регіону поширювали прокремлівський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
Це двоє чоловіків із Чернівців та Вижницького району, а також жінка з Новоселиці та її донька. Усі вони поширювали прокремлівський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Зокрема, публічно заперечували агресію Російської Федерації проти України, підтримували загарбну політику держави-агресора та відверто захоплювалися президентом РФ Путіним, називаючи його геніальним політиком. Натомість військовослужбовців Збройних сил України за традиційними кремлівськими темниками називали укронацистами і бандитами та стверджували, що ціль Росії – зупинити війну, яку буцімто розпочала українська влада. Наразі їм усім повідомлено про підозру, а матеріали провадження скеровано до суду.